Добрий день, хлопці. Воно поплавочок стоїть.
Вони руками ловлять.
Хай ловлять. О, клює. Так, зараз всього виключить, покажу, що зловилось. Зараз, поки сереш клюне. Ждем.
Знімай. Моїм
Ждем, поки буде знов смикне.
Нічого собі. Ні чорта не клюнуло.
Поплавок, спінінг з дзвіночком зверху. Нова удочка моя. Старий спінінг. Тест. Від 10 до 30 грам, а тут від 5 до 25. А.
Зараз буду їбашити.
Не матюкайся, я відео знімаю.
Ти що?
Не матюкайся.
Ось ті пакети зараз буду рибу руками ловити тобі.
Пройдись ондо там по корчові. Ой, на черв'яки став. Йоршик. Напишіть, це йорш, чи це не йорш? Бо я думаю, що то йорш. Ось його. Це йорш вроді. Рибаки, які мене дивляться, це йорш. Якщо йорш, то напишіть йорш, а якщо не йорш, напишіть назву цієї риби. Зараз її знімаю. Ондо, об камінь, і хай пливе. Блять, хамуха. І клює на спінінга. На спінінгу немає. Зараз знімаю йорша з гачка. І його викидаю. Так, йорша зняв.
Треба було.
Ще сильніше Ютуб забанить.
Чого?
За жорстке поводження з рибою. Так.
Патрульна риба, пішов Ютуб.
Подожди.
По одному.
Зараз закинь, буду знімати, як я буду закидати вудку.
Не можу.
Чого?
Забоную, треба помучити.
Чого з нею мучитись не треба.
А що мені взамін?
Та говорю, ти просто, щоб я допомогти мені за цей.
А що взамін буде?
Та ти тобі що треба, щоб щось було взамін?
Так.
Знаєш, я сам закину.
Ну тоді давай.
Так, все, зараз я. Так, оп, і у підставочку.
То, що я тобі дав.
Отдав, а не дав.
Ну, отдав.
Поплавочок стоїть. Зараз буду перенабивати кормака і закидати спінінг. Донку. Все, давайте. Зараз. Все. Хоп.
Такого чи такого?
Отак.
Так.
Так, знімаєш?
Да.
Дай подивлюсь. Так, знімаю.
Зараз кудись полетить, я полюбе.
То, що дерева отако не розмахнешся. Метрів з 30 закину.
Долбаю. Ой. Діма.
Шпуля открутилась.
Все, давай. На, все, на, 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 на.
Зні...
Тварь мене клює. Мене дергає. На, все, пока.
Так. А той пішов за рибою.
Зараз може бути нецензура. Я в труханах буду.
Трохи нахті нічого. Ну ти не голий. Не голий.
Главное, щоб не голий, да?
Да.
Блядь, реально, мама зараз тут кричать полазити.
Так, зараз, зараз.
Я знімаю.
Так. Короче, кидай. Дай на хижачка.
Блядь, ну, тварь.
Знімай.
Конечно.
Та там цифри йдуть збоку.
Да.
Я знімаю.
Я в тебе поплавка не бачу, ну то думаю, нічого страшного, да?
Я бачу його.
А, я теж вже бачу.
Да дай пройти.
Закидушечка маленька. Цього не шманають. Бляха-муха, я по ваших ножиках. Йо, це що?
Де?
Волни такі робить.
Що?
Сом? Жени на сома.
Я буду ржати, якщо я витягну такого шуміка.
Не витягнеш.
Спінінг переламаю, буде дугою.
Ось. Це змія чи ні? Ні.
Це кобра.
Кобра.
Це котушка кобра. Тут кобра.
Закидай. Да. Кидай. Та на всю силу, що ти так легенько кидай?
Мені щоб гарно кинути. Тут мені мішає ти і всі дерева.
Хто мішає?
Ти і дерева.
А чо я мішаю?
Я перевірив, що
Чи яку. А.
свою жилку зловив.
Дай, боком на всю силу.
Іди. Іди.
Е.
Воблер легенький. І щось там 9, десь 9 грам щось. А скільки відео? За 7 хвилин.
Плоска, як то кажеться.
На пали де ми. Воно пів країни з'їдеться, риби не буде на розставити.
Це що?
Нічого собі короп скинуться.
Це що Діма зловив? Дохуя. Ой. Багато. А там я мало зловив. Що за короп скинувся, де короп скинувся? Чи ти просто? Бляха-муха. Діма, як ти казав, рибалка без матюків — це не рибалка.
Ну, якщо це не відео, якщо це не відео.
Все, складайся та й поперли.
Куди?
Додому. Ми складаємося.
Угу, складаємо.
Домой їдемо.
Воблер, дзвіночок не треба.
Ось що, майже скинули, майже склалися. Так. Усім пока. Все буде Україна. Ні хвоста, ні ложки рибакам.
Сука. А!
І слава Україні!